Російська Федерація продовжує вести загарбницьку війну. Незважаючи на значні втрати, противник вбиває мирне населення України, здійснює обстріли як по військових, так і по цивільних об'єктах. Тисячі людей змушені покинути рідні домівки і переїхати до більш безпечних регіонів. Полтава є одним із ключових українських регіонів, що надала прихисток вимушеним внутрішнім переселенцям. Забезпечення внутрішньо переміщених осіб житлом стало першочерговою задачею Полтавської міської влади. Міська влада доклала дуже багато зусиль, щоб забезпечити людей житлом. Це насамперед були заклади освіти і інші комунальні заклади міста. З метою вирішення житлового питання у більш стислий строк Кабінетом міністрів України прийнято постанову від 29 квітня 2022 року за номером 495 про деякі заходи з формування фондів житла, призначеного для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб. Тимчасове житло надається внутрішньо переміщеним особам та членам їх сімей за місцем фактичного проживання у межах території, де вони перебувають на обліку як внутрішньо переміщені особи, на строк до одного року з можливістю продовження на наступний строк у разі відсутності змін у їхньому статусі. Щоб одержати таке житло, необхідно стати на облік громадян, які потребують житла для внутрішньо переміщених осіб. Першочергове право для забезпечення житловим приміщенням з фонду житла, призначеного для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб, мають багатодітні сім'ї, сім'ї з дітьми, вагітні жінки, особи, які втратили працездатність, особи пенсійного віку. Внутрішньо переміщеної особи для взяття на облік подається до виконавчого комітету Полтавської міської ради заява із підписами всіх повнолітніх членів сім'ї. До заяви додаються копії документів, що посвідчують особу та підтверджують громадянство України, копії довідки внутрішньо переміщеної особи про взяття на облік в єдиній інформаційній базі даних про внутрішньо переміщених осіб та копії відповідних довідок членів сім'ї, копії документів, що підтверджують родинні відносини заявника та всіх членів його сім'ї, копії реєстраційних номерів облікових карток платників податків, копії документів, що підтверджують підстави пріоритетності наданні внутрішньо переміщеним особам житлових приміщень із фонду житла для тимчасового проживання. За більш детальною інформацією щодо постановки на облік громадян можна звернутися до управління майном комунальної власності міста, де вам нададуть кваліфіковану вичерпну інформацію.